Будь ласка. Шановний головуючий, шановні депутати, присутні. Якщо дуже коротко, то свого часу перед тим, як висувати кандидатури на голову районної ради, я особисто пропонував Анатолію Віталійовичу Соломці, знаючи його не один рік по роботі і по життю, що Анатолій Віталійович, ідіть на голову районної ради, незалежно від партій, чи партія це регіонів, чи партія там Тимошенко, чи Рух. Ну, всі не всі, але особисто я буду підтримувати вашу кандидатуру. Анатолій Віталійович подякував мені, сказав: ні, Михайло, буде кандидатура отака о. Отак ще показав, отака о. Тому із тої ситуації, що склалася у районній раді і у владі Олімпі району, моральну відповідальність несете в першу чергу, Анатолій Віталійович, ви. Прикладів багато, прикладів багато. Хай правоохоронні органи розбираються по факту зловживання владою. Це їхня справа, не справа депутатів. Але ж треба робити висновки. І, користуючись нагодою, я хочу звернутися до президії, до всіх присутніх в залі. Я пропрацював у цій адмінбудівлі 12,5 років, якщо бути точним. І все цей відрізок життя мого був направлений, щоб у цьому приміщенні був присутній плюралізм думок, щоб в районі розвивались принципи демократії. Я проморгав як гірку редьку це, коли йшли вибори в місцеві ради, органи. Використовуючи службове положення, ви знаєте, що адміністрація працювала, заганяла майже не батогом у партію. Я проморгав і те, що як перед голосуванням, вибором депутатів, тобто голови районної ради, теж тиск на депутатів чинилося. Але думав, на цьому буде поставлена крапка. Крапка не поставлена. Відразу після голосування пішов тиск на депутатів, які займаються бізнесом. Відразу на завтра поїхали пожежники в одну сторону, санстанція в іншу. Слава Богу, спасибо, Андрієнко не послав податківців, і міліція не поїхала. Тому це ваша вина сьогодні, Анатолій Віталійович, що в районній раді районна рада стала відділом гестапо. Там кожного дня йдуть допити, або голова третірує своїх співробітників, або ж на завтра правоохоронні органи їх допитують по-новому. Я не знаю, про яку співпрацю ви будете говорити у своєму звіті, ми послухаємо, що час у нас є. Тому я поки ще, Анатолій Віталійович, відношусь до вас з повагою. Прошу вас, припиніть ці переслідування інакомислящих. Вам до пенсії доробити так само, як і Леоненко, 2 роки. І молоді, хто при посадах, теж подумайте про це.
Зверталися до депутатів за підписами, свіжий факт. Як казав класик, я за базар відповідаю. Свіжий факт. Каже, та я підписався б двома руками, але ж в мене хоч маленька там клуня якась є. То ти знаєш, що буде. А голосувати таємно буду. Зробіть, будь ласка, висновки, займіться роботою конкретною, щоб було про що звітувати людям за рік роботи. А ми, депутати, вам завжди допоможемо. І вважайте, і ви повинні бачити депутатів своїх первими помічниками.
Михайло Петрович, я вибачаюся, можна конкретно, кого я ламав, де, кого заставляв, кого посилав, конкретно. Щоб встав і сказав.
Анатолій Віталійович, Анатолій Ніколаївич, вам телефонували після обрання, за кого я голосував, і пожежники на завтра приїхали?
Мені не телефонували.
Нет.
Хай встане і скаже. Телефонував Анатолій Михайлович?
Нет. После сессии не было звонка.
Але на завтра пожежники були у вас.
Комиссии были, естественно.
Так вони кругом бувають, чого голосувати.
Комісії були кругом.
І від мене теж до вас.
Ну ні, є термін, є там термін у нас. Якщо вони комісії бувають комісії, значить, якщо приїжджають, то це вже інше
І є там терміни, порядок, як комісії виїжджають.
Анатолій Михайлович, я б хотів, щоб ви встали і сказали.
питання. Законодавство.